Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима срібляста, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку діткам прекрасним. Дітки, подивіться, на вулиці продовжує гуляти зима. Давайте з вами згадаємо, а зима яка пора року? Холодна, сніжна, морозна, весела, радісна. Ой, дітки, а що це за звуки? Здається, хтось до нас летить. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі снігові сніжинки. Дітки, подивіться, до нас прилетіла сніжиночка, але чомусь вона сумна. Сніжиночко, чому ти засмутилася?
Я засмутилась, тому що мої подружки-сніжинки десь порозліталися і мені немає з ким гратись.
Не засмучуйся, сніжинко, ми з малятами тобі допоможемо і намалюємо тобі подружок сніжинок. Дітки, ви згодні? Добре, тоді будемо малювати, але перед цим давайте розімнемо наші ручки. Приготуйте ручки і починаємо. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднались, міцно тримались, замок поєднали. Багато сніжинок до них доторкнулось, і вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки та вийшов сніжок. Дітки, пропоную намалювати сніжинки, які будуть падати на дерева та землю, адже потім вони утворять снігову ковдру, яка буде зігрівати їх. Для роботи нам потрібен ось такий малюнок з деревами, біла фарба, ватна паличка та дві серветки білого кольору. Починаємо працювати. Беремо до ручок білу серветку, складаємо її. Потім утворюємо з нею кульку, якою будемо малювати хмарки. Вмокаємо кульку у білу фарбу і починаємо малювати хмаринки.
І летить, летить сніжок, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок.
Після того, як закінчили малювати хмарки, кладемо кульку на підставочку і беремо до рук ватну паличку. Вмокаємо ватну паличку у білу фарбу і починаємо малювати сніжинки. На доріжки, на стежинки з неба падають сніжинки, наді мною пролітають, опускаються, сідають. Дітки, як тільки фарба на паличці закінчиться, можете набирати фарбу ще. Можете малювати багато-багато сніжинок, хай вони падають на дерева, на землю. Після того, як закінчили малювати, покладіть ватну паличку на підставочку. Якщо забруднили ручки, можете витерти їх серветкою. Ось такі сніжиночки вийшли у мене, а фото ваших сніжинок буду чекати. Дітки, поки ми малювали, подивіться, який гарний настрій став у нашої сніжиночки.
Малята, дякую вам, що намалювали мені подружок сніжинок. Тепер є мені з ким гратися. Полетіла я, буду грати зі своїми подружками. До побачення.
До побачення, сніжинко! А ви, дітки, нагадайте мені, яка у нас пора року? Так, зима. Хто до нас прилітав сьогодні на заняття? Так, сніжинка. А сніжинка була весела чи сумна? Спочатку була сумна, а після того, як ми намалювали їй подружок, вона стала весела. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, якою фарбою потрібно малювати сніжинки? Так, білою, молодці. Малята, я дякую вам за увагу. Ви сьогодні були дуже старанні. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні сніжинки. А наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!